Друзі, вітаю усіх в новому відео, також вітаю всіх гостей, хто вперше завітав на канал, запрошую до підписки, вподобайки. А сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачний супчик з помідорів. Рецепт взятий з книжки з 1968 року. Цибулю нарізаю кубиками і викладаю на сковорідку обсмажуватись. Обсмажувати буду на смальцю. Нарізаю моркву і коли цибуля обсмажиться до прозорого кольору, викладаю також підсмажуватись моркву. Корінь петрушки розрізала четвертинками, далі нарізаю цибульку ось на такі частинки, корінь селери також. Роздавлюю чесничок ножем. До овочево-м'ясного бульйону додаю всі овочі, які нарізала.
Now the morning
Також додаю приправи.
we lay awake in bed.
Морква з цибулею обсмажила до досить золотистого кольору. Далі додаю томатний соус і томатну пасту до смаку.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky.
Перемішую і обсмажую разом декілька хвилин.
Never sleep, never stop.
Далі соус з цибулею переливаю в каструльку. Коли суп приготується, виймаємо лист лавровий, також перець пахучий горошком і всі овочі потрібно зблендувати до гладенької маси. Після того, як зблендуємо, додаємо макарон на свій вибір і готуємо його до готовності. Супчик готовий. Дуже смачний супчик, дуже рекомендую приготувати, ароматний і подається з ложкою сметани, також можна прикрасити зелені петрушки, дуже гарно буде презентуватись на столі і гарно буде апетитно виглядати. Шановні гості каналу, якщо ви зайшли на канал ще не підписані, запрошую завжди підписатись, підтримуйте мій канал, мене вподобайкою та підпискою, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Готуйте, нехай вам смакує, а ми з вами зустрінемося вже в наступних відео. Усім до зустрічі, усім па-па і дякую за перегляд!